Здоров, народ! Сьогодні мова піде про принципи виконання випробувань у ARC Raiders на прикладі четвертого тижня. Я сподіваюся, що одне це відео дасть розуміння щотижневої метагри в ARC Raiders, що є ключовим фактором для досягнення високих результатів у рейтингових випробуваннях. Тут успіх залежить не лише від індивідуальної майстерності, але й від стратегічного планування, вибору правильної мапи та розуміння поведінкових патернів інших гравців. Але одразу хочу сказати про терміновий збір. Підрозділ мого друга наразі стримує ворога на запорізькому напрямку. Я сподіваюся, ви в курсі поточної ситуації і відмічаєте, що коїться зі світлом. Так от, ділянки, де розташовуються військові, зазнають ще тяжчих ударів по інфраструктурі. Для продовження виконання завдання хлопцям необхідна зарядна станція. На екрані та в описі ви бачите збір, що потребує ваших двадцяти, а краще п'ятдесяти гривень. І ми з вами в цьому зборі будемо, звичайно, не одні. Усе ж було б доволі показово, щоб наша затишна спільнота могла закрити цей збір самостійно та якомога швидше. Це неабияк мотивує мене робити контент для вашого настрою та емоційного розвантаження, але й разом з тим це найменше, що ми з вами можемо зробити в поточній ситуації для війська. Нагадаю, режим Trials – це рангові щотижневі випробування, які відкриваються для гравців, починаючи з п'ятнадцятого рівня. Кожного тижня усі гравці отримують п'ять унікальних завдань, які оновлюються щопонеділка. Мета – виконувати ці завдання під час рейдів, заробляти очки та змагатися з іншими гравцями у таблиці лідерів за ранг. За досягнення певних рубежів очок ви отримуєте нагороди різної цінності, а наприкінці сезону особливі косметичні призи залежно від вашого рейтингу. В рамках рангових змагань ви конкуруєте з гравцями свого дивізіону. Від успіхів сусідніх гравців та їх невдач також залежить ваше просування в рангах. Чим більше очок ви набрали за тиждень, тим більший буст відносно вашої категорії і навпаки. Якщо ж зробили менше усіх у вашому дивізіоні, отримаєте утримання чи пониження рангу. Для когось це може бути перевіркою навичок чи мотивацією затриматись у грі на кілька додаткових годин, а для інших це стратегічний трайхард формат після завершення усієї основної прогресії, квестів та здобуття найкращого луту. В будь-якому випадку правильний підхід дає стабільні три зірки та впевнений прогрес у рейтингу. Почнемо з найбільш поверхневого. По-перше, завжди віддавайте перевагу мапам з особливими умовами, такими як нічний рейд, електромагнітна буря чи прихований бункер, на якому матч, до речі, триває довше. Або от Locked Gate на мапі The Blue Gate, де велика частина гравців буде сконцентрована на виконанні квесту та не буде вам заважати. Усі ці умови часто створюють сприятливіші можливості для виконання випробувань, а головне, дають подвоєні очки за виконання челенджів. Орієнтуватися можна за цією от іконкою. Маю додати і застереження: вихід з локації з особливими умовами може бути ускладненим. Персональні люки будуть закриті, а очки ж не нарахуються у випадку зриву евакуації чи смерті. Остерігайтесь кемперів чи спробуйте завести ситуативного союзника перед виходом. У випадку, якщо ваше виконання затягнеться, а так буде в більшій частині випадків, ви отримаєте челендж всередині челенджу. Для максимізації балів рекомендується заходити у свіжу гру та грати до самого кінця. У відео ми розберемо локації для лутання та зачистки роботів, та усе ж іноді доведеться просто побігати по мапі безпечними маршрутами, десь накинути гак, і усе це вимагатиме додаткових витрат часу та вашої концентрації на цілі. По-третє, не цурайтесь погріндити перед цільовою вилазкою.
Якщо ви вже маєте спорядження, яке допоможе вам у виконанні цільових дій, це супер, але нерідко вам будуть необхідні витратні матеріали. З власного досвіду скажу, що краще мати повноцінний запас на одну-дві спроби, ніж заходити на завдання в півсили. Забігаючи наперед, скажу, що деякі челенджі цього тижня я закрив з безкоштовним лодаутом, просто сконцентрувавшись на грінді та не завищуючи очікувань. Головне, не втрачайте задоволення. Trials – це не про нерви та не про високі ставки. Навіть якщо поточні завдання закриваються повільніше, стабільна стратегія спрацює і цього, і наступного тижня. Ну і остання загальна настанова – концентруйтеся на одному завданні за раз. Якщо бачите, що інша справа вдається краще, але третина матчу уже за плечима, прийміть рішення один раз, або вже завершуйте заплановане до початку, або зараз же перемикайтеся, ризикуйте та виходьте якомога швидше. Намагання доробити по кілька зірочок в кількох завданнях, хоч і не є однозначно помилкою, але не приведе вас до стабільно високого результату у випробуваннях. До того, як перейти до розбору кожного випробування окремо, коротко попрошу, якщо вам подобаються такі розбори, поставте лайк та підпишіться. Це сильно допомагає каналу і мотивує робити для вас більше подібного корисного контенту. Отже, перше випробування у списку – це завдання шкоди стрибунам. За повне знищення одного стрибуна нараховується приблизно три з половиною тисячі балів за особливих умов. Для досягнення тризіркового рейтингу необхідно повністю знищити одного ворога та завдати часткової шкоди другому. Щоб безпечно закрити трайл на три зірки, рекомендую обрати мапу, на якій вид на стрибуна відкривається з балкону чи прольоту, або з такої труби. Дотягнутися ліпер до вас зможе, а от утриматись йому буде важче. Краща зброя – це прокачаний Енвіл чи Бетіна, а з гранат запалююча Блейз, Сікер, звичайно ж Вульфпак чи, наприклад, розривні гранати. Також спробуйте підкласти електромагнітну міну на місце приземлення стрибуна, вона тимчасово знизить його активність і дасть можливість накидати йому демеджу. Якщо ж хочете максимізувати результат та здійматися рейтинговою драбиною вище, вам потрібно буде нишпорити по дамбі, це та що перша локація, особливо довкола озера та водоочисної станції. Добре, якщо зможете знайти усіх трьох стрибунів, але на відкритих просторах без солідного запасу Вульфпак буде важко. Це уже завдання на удачу та вдалий респаун, і в ньому вам не допоможе команда, хіба що згодяться тімейти для того, щоб вас реанімувати. Краще сконцентруйтесь на тому, щоб закрити завдання просто на три зірки, а перепройти на кращий результат зможете під кінець тижня. Друге випробування – завдання шкоди королевам чи матріарху. Це випробування має вкрай низьку ефективність з точки зору співвідношення зусиль до отримання балів. Наприклад, завдавши королеві максимальних дванадцять тисяч шкоди, гравець отримує лише вісім з половиною балів, але вам буде достатньо лише половини для закриття завдання на три зірки. Основною перешкодою для максимізації балів є надзвичайно висока конкуренція з боку інших гравців у лобі, які також активно атакують боса. Це значно зменшить вашу частку завданої шкоди. Тут усе ж можна залучити друзів, що підноситимуть вам набої та медицину і прикриватимуть спину. Пріоритет по мапі – це вже знайома нам дамба, але можна пошукати і на інших мапах. Ви можете знати, що королева спавниться при особливих умовах. Вона є івентом у основному денному режимі під назвою Harvester. Найкраще займіть кімнату з вікнами, що виходять на боса, та заблокуйте входи за допомогою замків і дверей. Використовуйте гранатомет Hullcracker, маючи в запасі більше п'ятдесяти зарядів.
Атакуйте королеву з безпечної позиції через вікна, ухиляючись від її лазерних атак. Матріарх є ще менш привабливою ціллю, вона має менше здоров'я, ніж королева, і зазвичай привертає ще більше уваги з боку гравців, що робить набір екстра балів практично неможливим. Стратегічна рекомендація – уникайте форсування на цьому випробуванні для набору великої кількості балів. Краще зосередити зусилля на інших більш прибуткових завданнях. Випробування три – це збір рослин. І це прямо чилове завдання цього тижня. За кожну зібрану рослину нараховується близько п'ятсот балів. Є дві оптимальні локації для цього завдання. На мапі поховане місто нас цікавитиме галерея. Тут можна зібрати до двадцяти рослин, і найкращий маршрут – збирати рослини, рухаючись з нижнього поверху на верхній. Також можете обшарити болото та гідропоніку на вже знайомій нам дамбі. Важливо сказати, що збирання фруктів та моху не зараховуються, лише гриби, агава та коров'як. Як я вже сказав раніше, такі випробування не вимагають спеціального спорядження, що робить їх низькоризикованими та легко повторюваними. Для максимізації балів після збору рослин у галереї варто рухатись до парку Марано, а потім ще до околиць міста, де можна зібрати листи агави. Згідно з заявами гравців, такий маршрут дозволить перевищити позначку в п'ятнадцять тисяч балів. Випробування чотири – пошук зондів ковчега. Це випробування є, ймовірно, найлегшим для набору балів цього тижня, але й дуже ситуативним. За кожен обшуканий зонд ви отримуєте трохи більше, ніж тисячу триста балів, а для тризіркового рейтингу потрібно знайти лише три штуки. Ключовим фактором успіху є вибір мапи з умовою електромагнітна буря. Ця умова значно збільшує кількість розбитих зондів на мапі, які часто з'являються групами по декілька штук одразу. Краще обирайте мапи з меншою ворожістю. Ідеальний вибір – наша улюблена дамба, де ви зможете ганяти навіть з безкоштовним набором спорядження. Найважливіший тактичний аспект полягає в тому, що бали нараховуються за обшук зонда, а не за його злам. Це означає, що навіть якщо інший гравець вже відкрив і пограбував його, ви все одно зможете отримати повну кількість балів, просто взаємодіючи з ним. Це створює можливість для спільного та мирного набору балів гравцями. Прислухайтеся до характерних звукових сигналів, які видають зонди, поки їх ще не зламали. Постійно перевіряйте мапу на наявність іконок зондів поблизу, знайшовши один, негайно відкрийте мапу, щоб перевірити, чи нема інших поруч. Якщо ж ви зайшли на більш небезпечну мапу, і, як ви знаєте, зонди починають галасувати, коли їх намагаєшся відкрити, краще мати з собою фотоелектричний купол та відійти від машин переслідувачів без бою, не втрачаючи часу та не привертаючи увагу знервованих грозою рейдерів. Потенціал цього випробування величезний, можна набрати більше п'ятнадцяти тисяч балів за короткий період та мати час на безпечну евакуацію. Я думаю, ви вже спостерігали, що гравці під час електромагнітного шторму психують, можливо, через гучні звуки, що унеможливлюють звукову ідентифікацію ворогів. Коротше, усі тримають палець на гачку. Пощастить, якщо знайдете соло союзників з такою ж ціллю, а краще беріть друзів, щоб паралельно закрити завдання та убезпечити евакуацію. Останнє завдання цього тижня – завдання шкоди літаючим ворогам. Воно, мабуть, найвеселіше. Ось орієнтовна кількість балів за знищення різних типів ворогів.
Оси та шершні близько двохсот-трьохсот, снічі трохи більше, а от ракетники — це вже ласий шмат. Інша справа, що до такого варто йти цілою командою, або принаймні з особливою зброєю. Взагалі, забув сказати, бойовий аугумент та важкий щит найбільш помічні в першому та останньому полюваннях на роботів. А от проти королеви та матріарха краще брати середній, адже ставку вже варто робити не на витримування атак, а на уникнення шкоди. Пріоритетна локація на мапі Космопорт з рідкісною умовою прихований бункер. Займіть позиції на даху чи вежі, замінуйте ліфт до себе та подбайте про необхідну кількість гранат. Краще озброїтися рушницею Renegade та пневмогвинтівкою Kettle або Stitcher і купою легких боєприпасів та трохи менше середніх. А ще бажано мати пакет самонавідних гранат Seeker. Якщо ж хочете максимізувати очки, доведеться використовувати важку енергетичну зброю, збиваючи ракетників та приманюючи до себе якомога більше снічів, щоб ті в свою чергу викликали підкріплення. Тут вже головне не зариватися та ефективно використовувати боєзапас. Ось так от виглядає повна стратегія четвертого тижня. Але насправді це ж не просто розбір конкретних завдань, це спосіб мислення. Якщо ви навчитеся оцінювати ризики, планувати маршрути, враховуєте спеціальні умови, ви стабільно виконуватимете trials не лише цього тижня, а й будь-якого наступного. Дякую, що додивилися, бережіть свої нерви та закривайте три зірки із задоволенням, а не з оскомою. Якщо маєте свої поради або особливі маршрути по мапах, напишіть у коментарях, і я з задоволенням подивлюся і додам їх у наступні розбори. Поки ж у мене все. Побачимося на просторах інтернету.